Вітаю в ефірі Павлоградської телерадіокомпанії. Ви дивитесь новини. І сьогодні мова піде про таке. Транспортне питання. Як у Павлограді вирішуватимуть проблему переповненості автобусів у годину пік. Місто в диму. Чергова пожежа сталася при виїзді із Павлограда. Привітання спортсменів. До професійного свята в нашому місті відзначили діячів сфери фізичної культури. До Павлограда вперше за останні два із половиною роки привезли вакцину Б Ц Ж. Нагадаємо, її остання поставка до Центру первинної медико-санітарної допомоги була здійснена ще у дві тисячі тринадцятому році. Відтоді дітей міста не вакцинували від туберкульозу. Тепер, запевняють медики, препарату вистачить, аби здійснити стовідсоткову імунізацію маленьких павлоградців. Щоправда, тепер вакцинуватимуть дітей старше двох місяців тільки після реакції МАНТУ або туберкулінової проби.
Однозначно вся э, вакцина поступит во все амбулатории, это восемь амбулаторий в городе Павлограде, участковая сеть в обязательном порядке, это э, педиатры, семейные врачи, всех пригласят родителей и однозначно будем работать, чтобы побыстрее наших детей привить вакцины Б Ц Ж. Хочу сказать, что вакцина болгарская, и а, она сертифицирована, вакцина хорошая, доставлена так, как положено, согласно, в общем, соблюдался транспортировка вакцины Б Ц Ж с холодовыми элементами, переживать нечего. Нужно привить своих детей, приходите в амбулатории, начиная уже с понедельника. Вакцина Б Ц Ж в Павлограде.
Переповнені автобуси у годину пік. Як позбутись цього явища у Павлограді, вчора разом обмірковували транспортники, влада міста та громада. До чого домовились, дивіться далі. Після весіннього тендеру у Павлограді оптимізували транспортну систему. Було вісімдесят три автобуси, залишилось п'ятдесят дев'ять. Деякі маршрути були подовжені, інші взагалі скасовані. Однак проблема години пік залишилась незмінною. Зранку та ввечері наповнюваність автобусів перевищує сто відсотків.
Если более ста процентов наполняемость, транспортные средства не добавляются, а они меняются на транспортные средства повышенной пассажировместимости. То есть интервал у нас, я вам скажу, замечательный.
Цілком можливо, що більш габаритні автобуси у Павлограді з'являться, але не раніше, як за рік. Про це повідомив міський голова. За його словами, зараз в місті опрацьовується програма, за якою планується створити спільне автоперевізне підприємство, власником якого буде Павлоградська міська рада. Автобуси закуплять за програмою безвідсоткового кредитування. А допоки це станеться, керівництво міста пообіцяло часу дарма не гаяти та поступово вибудувати систему якісної роботи перевізників.
Я беру на себя как бы обязательство, чтобы где-то в течение года выстроить систему. Я неоднократно мы встречались с перевозчиками для того, чтобы качественно работало. Направляем комиссию, смотрим за водителями, снимаем на видеокамеру, потом приглашаем перевозчиков, показывают, я извиняюсь, в чем они ездят, там и в трусах, и в майках, и с сигаретами, и с мобильными телефонами. Мы это категорически запрещаем, требуем с перевозчиков. Перевозчики вся, всячески пытаются пока еще э, как-то изворачиваться, я понимаю и, и их.
А от транспортників попросили зрозуміти інтереси пасажирів. Так, до павлоградського перевізника звернулася адміністрація Західнодонбаського ліцею. Студенти, які живуть на мікрорайоні шахтобудівників, не можуть вчасно дістатись на навчання. Транспортник запропонував своє рішення. Аби дарма не ганяти автобуси, залишити той, що є зараз, але порожніє. Просто перенести час початку занять в освітньому закладі. Тоді, мовляв, і автобус наповниться, і пасажири дістануться до пункту призначення вчасно.
В данной ситуации вот хотел бы к вам обратиться. Вот у нас много очень учебных заведений. Все почему-то учатся с восьми часов и люди на работу на восемь. Я вышел с предложением вот Степаненко, говорю, ну давайте перенесем, может быть, занятия на полчаса. Это же дети. Ну пусть на полчаса там поспят дольше. И автобус у нас, который будет идти в семь пятнадцать, э, семь сорок пять, который приехал на П Ш С, то есть он наполнится студентами, и они спокойно приехают, приедут в этот лицей. Ну, как бы перевозчиков никто не хочет понимать.
Розуміючи, все-таки знайшлись.
Каждый из нас пытается как бы чуть-чуть хотя бы прибыль получить, но если рейс будет пустой, туда или обратно, там, гонять, как говорится, воздух. Вот кто из вас лично будет работать в убыток? Вот скажите.
Однак за підсумком пропозиція відстрочити час початку студентських занять не знайшла підтримки. Перевізнику все-таки доведеться ознайомитись зі списком студентів, які повсякчас запізнюються, та в разі рентабельності підлаштуватись під них. Катерина Стрельчук, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К. І знову в диму у Павлограді не вщухають пожежі. На відкритих територіях продовжує горіти суха трава. Зі стихією невтомно борються рятувальники. А вчора свідком чергової надзвичайної ситуації стала і наша знімальна група.
Загорання сухої трави цього разу сталося просто на виїзді з Павлограда. Поруч палаючого поля розташувалась автозаправка. Саме її співробітники першими угледіли біду та намагались боротись зі стихією самотужки.
Сначала мы потушили своими силами, а потом мы наблюдали за территорией, так как, ну, это пожароопасная зона, и наблюдали за этой территорией. Проехала синяя «Жигули», буквально через пятнадцать минут началась уже э, большая зона возгорания. Мы позвонили службу спасения и все.
Пожежонебезпечність зони поблизу автозаправки пояснюється досить просто. Там розташований балон зі скрапленим газом на десять тонн. Не кажучи про автомобілі, які можуть стояти поруч. Якщо вогонь раптом перекинеться на ці об'єкти, біда неминуча. Це при тому, що полум'я поширюється досить швидко. Цьому сприяють і сухий вітер, і відсутність дощу за останній період.
Площадь этого пожара где-то составляет четыре с половиной гектара. Естественно, предусматривается только людской фактор, потому что по приезду машины было обнаружено четыре очага. Вы видели, вокруг всего поля горит огонь. Естественно, так быстро распространиться без человека он не мог. На данный момент пожар локализован. Работает шесть человек, одна единица техники.
Хто зацікавлений у таких іграх із вогнем, досі залишається невідомим. У той час рятувальники не припиняють бити тривогу і попереджають, що доволі часто їм доводиться обирати пріоритет серед надзвичайних ситуацій. Обачність та рішучість городян у таких випадках буде дуже доречною, говорить Олександр Миславський.
Мы не можем на каждый дом и на каждого жителя поставить по пожарной машине. Естественно, моя боязнь как начальника райуправления в том, что мы где-то когда-то можем не успеть прийти на помощь тем людям и тем объектам, где будет реально нужна помощь. Вот сейчас, я вам говорю, на данный момент четыре машины на выезде и на прикрытие города. Мы сейчас вынуждены думать, где брать технику и людей, чтобы прикрыть тот пожар, который может возникнуть в квартире, в доме и на объекте.
Людмила Литвиненко, Ілона Безпалова, Олег Семібратченко. Новини П Т Р К.
У перший день роботи Верховної Ради шостого вересня шахтарі-інваліди Західного Донбасу пікетували парламент. Інваліди праці передали парламентарям листи із двома вимогами: включити в порядок денний і проголосувати за розмороження і перерахунок соціальних страхових виплат інвалідам праці, який проводиться щорічно із першого березня. Друга вимога – осучаснити їхні пенсії з використанням середнього заробітку за дві тисячі дванадцятий рік.
Я считаю, что, смотрите, в шахтера, естественно, что побольше зарплаты, чем у других. Э, У него есть доход. И для того, чтобы заплатить коммунальные, электроэнергию и все такое, вот, он отдает сто процентов коммунальных, ему остается те же полторы-две тысячи на жизнь. И можно не работая получать полторы тысячи, но получать сто процентов субсидий. И спрашивается, а зачем тяжело работать? Я вчера разговаривал с министром социальной политики Ревой. Они вчера в десять часов утра было заседание кабинета, кабинета министров. И наши требования о том, чтобы регрессную выплату, выплату не считать доходом. Тоже, чтобы инвалиды труда могли оформлять субсидии. Постанова такая вчера была принята. Сегодня она уже на сайте есть. Ее отдали на публикацию. Завтра, завтра ее публикуют, она э, вступает в законную силу. Это уже есть результат. Уже шахтеру будет только доход пенсия, а он сможет пятьдесят процентов, где-то пятьдесят пять оформлять субсидии. Ну, а разморожение э, Опыт, я сейчас я пенсии, сейчас будем дальше бороться.
Проблема є, а от рішення не знайти ніяк. Тритижневу відсутність газу у будинку по вулиці Войнової, два вчора обговорювали на громадській раді. Та далі слів діло не пішло. Єдине, що змогла зробити громада, і від себе підтримати лист до президента від голів О С Б Б міста. Представники будинку номер два по вулиці Войнової, чиї тільки пороги не оббивали, із проханнями та вимогами відновити справедливість та повернути людям газ. Чергові гостини вони здійснили на засідання громадської ради Павлограда.
На семь месяцев кормили обещанием о том, что будут установлены эти счетчики в каждую квартиру. А в августе месяце мы откуда-то мы исчезли из списка на установку счетчиков, и нам ставят этот общедомовой.
Тепер же, коли після відмови від обрахування за загальним лічильником багатоповерхівка залишилась ізольованою від газопостачання, виявляється, людям ніхто зарадити не може. У Павлоградському міськгазі виконують вказівки головного управління підприємства «Дніпропетровськгаз». На зв'язок із його директором виходив навіть міський голова Павлограда. Однак розмова завершилась нічим.
Говорю: Юрий Давыдович, ну помоги, пожалуйста, ну, ну дом, ну реши. Анатолий Алексеевич, со всем уважением, нет.
Єдине, на що погодилось керівництво газорозподільної компанії – відновити постачання блакитного палива у тих квартирах багатоповерхівки, де вже встановлені індивідуальні лічильники. Таких двадцять три. Інші мають або встановити прилади власним коштом, або погодитись на загальнобудинковий. Обидва варіанти громаду не влаштовують. Перший дорогий, другий змушує платити на рівні економних споживачів блакитного палива та марнотратників. Аби домогтись безкоштовного встановлення індивідуальних лічильників, люди готові йти на Київ.
А зараз в антимонопольний комітет треба збиратися е, і їхати в антимонопольний комітет.
Оксана Петровна, вот э,
Все.
Там люди мають намір домогтися, аби автор закону про обов'язкове встановлення лічильників газовим абонентам зобов'язав газорозподільні компанії оснащувати приладами обліку газу кожну окрему квартиру. Зазначимо, що незважаючи на низку відмов від загальнобудинкових лічильників, у деяких багатоповерхівках Павлограда вони все-таки встановлені. Про досвід однієї з таких розповів мер міста.
что показывает счетчик? Во-первых, начисление э, меньше стало кубов, то, что они по, по, общему, по общему количеству начисляли на этот дом, на этих жильцов. Почему? Потому что они начисляли по э, семь э, кубов на Э, семь и одна на человека. А когда сделали срез за два месяца, получается, что получилось не семь, а меньше нормы, пять даже. На два, на два куба на человека по потреблению на этот дом меньше стало.
Ці дані не мали переконливого ефекту, тож громадська рада Павлограда вслід за депутатами також підтримала звернення голів О С Б Б до президента України та профільних міністерств і комітетів із вимогою врахувати інтереси споживачів блакитного палива. Катерина Стрельчук, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К. На Дніпропетровщині вперше за десять років запровадили обласну програму підтримки спорту. Ще минулого року усі відділення Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності із облбюджету отримали понад трьох мільйонів гривень. За ці кошти був придбаний спортивний інвентар та профінансоване харчування спортсменів. В облраді обіцяють її подальшу підтримку. Таким чином в області бажають повернути популярність спорту та здорового способу життя. А цьогоріч напередодні Дня фізичної культури та спорту нагороди, а саме пам'ятні медалі, отримали олімпійці збірної області та їхні тренери. Свої відзнаки до професійного свята отримали і заслужені тренери, голови спортивних федерацій, викладачі та ветерани спорту Павлограда. Привітав їх міський голова. Детальніше у сюжеті.
У Павлограді налічується більше трьохсот спортивних закладів, де працює шістдесят професійних спортсменів, серед яких два заслужених тренера. Григорій Кривсун присвятив спорту п'ятдесят п'ять років свого життя. Серед його вихованців близько сорока професійних спортсменів. Григорій Григорович розпочинав свою роботу у дитячій юнацькій спортивній школі, де тренував за напрямками баскетбол та гандбол. Зараз він працює у загальноосвітній школі. Чоловік зізнається, що, будучи молодим, навіть не думав, що пов'яже своє життя саме зі спортом.
Когда я в школу ходил, я уроки физкультуры вместо... Был у нас Гайдамаченко Александр Кондратьевич. Я третью школу заканчивал. Он не приходил на уроки, я проводил уроки. Тренировал команду, все это. Я не думал даже. А потом поступил в техникум, закончил техникум, потом институт киевский закончил.
Сьогодні, озираючись назад у минуле, є чим пишатись і іншим ветеранам спорту. За плечима Лідії Олефірової більше шестисот стрибків з парашутом. Останні вона здійснила на свій вісімдесятирічний ювілей. Продовжують свою трудову діяльність і всім відомі Володимир Уруков та Микола Зайченко. Ветеранів спорту напередодні Дня фізичної культури у Павлограді вітали теплими словами та подарунками. Міський голова подякував усім, хто розвиває спорт і піклується про здоров'я людей.
Сегодня вот в преддверии этого праздника Хотелось бы выразить благодарность всем людям, которые участвуют в этом процессе, в процессе оздоровления людей, в процессе э, физической культуры, в процессе, наверное, и э, физического самого вида человека.
Подяками від міського голови, квітами та подарунками відзначили керівників спортивних закладів міста, а саме спортивно-оздоровчого комплексу «Центр», дитячо-юнацької спортивної школи, Ф С К імені Шкуренка, стадіону «Прометей», а також кращих викладачів фізичної культури, заслужених тренерів та голів спортивних федерацій. Головну нагороду за заслуги перед містом цього дня отримав директор СОК-центру Анатолій Зубенко.
Здесь еще я ходил в этот кинотеатр, потом я видел, как этот кинотеатр на українській мові, да, есть таке хороше слово, українське, занедбаний, да, який був занедбаний стан, и вот благодаря вот этому человеку, исключительно его, наверное, напористости, исключительно его инициативе, вот мы находимся в этом прекрасном здании, потому что одно дело построить, а другое дело еще на протяжении всех этих многих лет это все содержать. Анатолий Петрович очень много сделал для города в целом, я уже сказал, и вот он, я считаю, достойно заслуживает этой награды. Спасибо.
Нагорода, подарунок Анатолію Петровичу. Щирі вітання.
Відзначили також спортсменів з обмеженими фізичними можливостями, які беруть активну участь не тільки у місцевих, а й обласних і всеукраїнських змаганнях та прославляють наше місто у своїй категорії. А в якості творчого подарунка для всіх присутніх у залі виступали підростаючі спортсмени. Ксенія Поспєхова, Віктор Петров, новини П Т Р К.
Спартакіаду в рамках Всеукраїнського олімпійського тижня вчителі загальноосвітньої школи номер дев'ять цього року вирішили провести не на шкільному стадіоні, а у парку імені першого травня. На спортивні змагання вийшла чи не вся школа. Подробиці вже за мить.
Такими кричалками сьогодні учасники спартакіади розпочинали змагання. Свою спритність та вправність у спортивних естафетах демонстрували учні третіх-четвертих класів. На п'ятикласників чекав туристичний квест, а боротись за першість у такій грі, як волейбол, довелось школярам шостих-сьомих класів. Більш того, цьогоріч вперше частина дітей долучилась до вело- і турпоходу. Вони взяли курс на Межиріч, де їх мали зустріти сільські діти. За словами вчителя фізичної культури, такі заходи необхідні як для фізичного, так і духовного здоров'я дітей.
Я считаю, что это очень необходимо, потому что в такой непос- непосредственно, ну, раскрепощенной обстановке дети могут больше проявить себя, они могут проявить свои какие-то силовые там качества, э, спортивные какие-то. Вот. Они больше сплочаются друг с дружком, друг, друг, друг с другом с- с- знакомятся поб- поближе. Спорт – это всегда хорошо, и э, как бы такие выходы на природу, они всегда благоприятствуют и укреплению здоровья, и вс- развитию всех физических качеств.
У спартакіаді цьогоріч не брали участь одинадцятикласники. Вони допомагали вчителям організувати змагання та виступили в ролі журі. Обіцяли судити об'єктивно та справедливо.
Конечно, мы учимся все в одной школе, и, конечно, у нас есть какие-то ребята, которых мы знаем, которых знает школа, э, но мы будем совершенно объективно оценивать все их достижения, все их результаты. Э, Мы не будем никого отдавать предпочтение, это будут честные спартакиады.
Діти ж ідею проведення такого заходу сприйняли на ура. Ну, по-перше, спортивні ігри на природі куди краще, аніж уроки в кабінетах. А по-друге, це гарна можливість проявити себе та завести нових друзів.
Да, это хорошо, что мы проводим, потому что здесь можно больше сдружиться, поиграть в какие-то игры. Хотя в карты нам не разрешают играть.
Выигрыш — это не главное, главное участие. Да, друзей завести тоже можно всегда. И хорошее настроение, естественно, будет.
Мы будем участвовать в волейбол, будем играть. Ну и думаю, победить.
Окрім змагань, на учнів чекав також пікнік та каша. В організації такого застілля на свіжому повітрі вчителям допомагали батьки.
Это так хорошо, возобновлять традиции, как раньше было, все спартакиады, родители и дети больше общаются, э, больше это хорошо сказывается на понимании поколений.
Подібні спартакіади впродовж тижня проходили майже в усіх навчальних закладах міста. Таким чином діти показали, що вони сильні тілом і духом та готові підтримувати і пропагувати здоровий спосіб життя. Ксенія Поспєхова, Олег Семібрадченко. Новини П Т Р К.
На цьому все. Слідкуйте за нами на каналі Павлоградської телерадіокомпанії у Ютубі. Зокрема, усі випуски новин ви можете переглянути на нашому сайті пе те ер ка крапка ті ві. Далі ж дивіться прогноз погоди на завтра. До понеділка.